Всім привіт! З вами канал Космос. Меркурій. Через своє розташування, обертання і фізичні властивості він довгий час залишався важким для дослідження. Проте навіть обмежені спостереження дозволили виявити дивовижні факти. Здається, ну що нам з того малюка? Але ж ні. Меркурій відіграє важливу роль у розумінні того, як працює гравітація, як формуються планети і як вони змінюються з часом. Ця планета заслуговує окремої уваги, і ми зараз вам це доведемо. Пропонуємо 5 дивовижних фактів про Меркурій. Але спершу ми хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах PATREON, BuyMeACoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. День довший за рік. Факт про те, що на Меркурії день триває довше, ніж рік, здається парадоксальним, але це справді так і пов'язано з особливостями його обертання навколо своєї осі та навколо Сонця. Меркурій обертається навколо своєї осі дуже повільно, один повний оберт триває приблизно 58,6 земної доби. Це означає, що одна меркуріанська доба за земним часом триває майже 2 місяці. Водночас орбітальний рух Меркурія дуже швидкий. Він обертається навколо Сонця всього за 88 земних діб, що робить його рік найкоротшим серед усіх планет Сонячної системи. Здається, що ж тут такого? Проте важливо врахувати ще один нюанс. Коли ми говоримо про день, добу, мається на увазі сонячна доба, тобто проміжок часу між двома послідовними верхніми кульмінаціями Сонця. Через те, що Меркурій обертається навколо Сонця і навколо своєї осі в особливому співвідношенні, так званий орбітальний резонанс 3 до 2, тобто за три обертання довкола своєї осі Меркурій робить один оберт довкола Сонця. Ця сонячна доба триває довше, ніж орбітальний період. Через це все на Меркурії можна побачити, як Сонце спершу сходить, потім трохи заходить назад і знову сходить. Хотіли б на таке подивитись наяву? Чому так, запитаєте ви? Такий резонанс є результатом дії припливних сил з боку Сонця. Ці сили впродовж мільйонів років вповільнювали обертання Меркурія, поки він не досяг цього стабільного резонансного стану.
Меркурій без атмосфери. Меркурій не має атмосфери в звичному для нас розумінні. На відміну від Землі, Марса чи Венери, навколо Меркурія немає щільного шару газів, який би міг утримувати тепло, захищати від метеоритів або підтримувати атмосферний тиск. Те, що є у нього, правильніше називати не атмосферою, а екзосферою. Це надзвичайно розріджене середовище з окремих атомів, що постійно втрачаються в космос. По суті, там вакуум. Причина такої слабкої атмосфери полягає у декількох чинниках. Меркурій дуже малий за розміром, а отже, має слабке гравітаційне поле. Воно недостатньо сильне, щоби втримувати легкі гази біля поверхні планети протягом тривалого часу. До того ж, планета розташована дуже близько до Сонця, тому її поверхня постійно піддається інтенсивному сонячному випромінюванню та потоку заряджених частинок. Це так званий сонячний вітер, буквально здуває гази з поверхні. Навіть якщо якісь атоми вивільняються, наприклад, при ударах метеоритів, вони залишаються біля планети лише тимчасово, адже не утворюють стабільного шару і не взаємодіють між собою як повноцінна атмосфера. Склад цієї екзосфери дуже бідний і рідкий. У ній виявлено сліди водню, гелію, кисню, натрію, кальцію та калію, але їх концентрація настільки низька, що атмосфера, перепрошую, екзосфера Меркурія в мільярди разів рідша за атмосферу Землі. Така розрідженість означає, що Меркурій не має атмосферного тиску, не має вітру, дощу чи хмар. Поверхня планети напряму контактує з космосом і Сонцем. Класно, і день довший за рік, і погода файна. Але завдяки цьому температура на Меркурію коливається надзвичайно сильно. Вдень, коли сонце світить просто на поверхню, вона нагрівається до понад плюс 430 градусів за Цельсієм. Вночі ж, коли немає ніякого шару, що міг би утримувати тепло, температура різко падає до мінус 180 градусів. Це один з найекстремальніших контрастів у сонячній системі. Меркурій не має друга. Меркурій – єдина планета серед планет земної групи, яка не має жодного природнього супутника. Це відрізняє його від більшості інших планет Сонячної системи. Відсутність супутників у Меркурія пояснюється кількома факторами. По-перше, Сонце своєю гравітацією сильно впливає на близький навколишній простір, і будь-які об'єкти, які могли б обертатися навколо Меркурія, опинилися б під сильним впливом Сонця. Через це стабільна орбіта супутника навколо планети близько до Сонця є важкодосяжною, оскільки гравітаційний вплив Сонця може вивести супутник з орбіти або з'їсти його.
По-друге, як ми вже це згадували щойно, Меркурій відносно маленька планета з невеликим гравітаційним полем. Це означає, що для утримання супутника на орбіті його гравітація надто слабка. Якщо в минулому у Меркурія і були якісь супутники, то внаслідок тісної взаємодії з Сонцем ці супутники могло поглинути Сонце або їх могло викинути у відкритий космос. Меркурій менший за деякі супутники гігантів. Меркурій є найменшою планетою Сонячної системи серед 8 офіційно визнаних планет. Його діаметр становить 4879 км, що робить його навіть меншим за найбільші супутники інших планет. Наприклад, Ганімед, супутник Юпітера, має діаметр близько 5268 км, чи Титан, супутник Сатурна, має діаметр близько 5149 км. Невелика маса і розмір планети призводять до того, що гравітаційне поле Меркурія є відносно слабким. Це впливає на здатність планети утримувати атмосферу і супутники, а також на внутрішню структуру планети. Незважаючи на свій малий розмір, Меркурій має досить високу середню густину, що вказує на те, що він складається переважно з металів і важких елементів. Статус найменшої планети він отримав після того, як у 2006 році Плутон був перекласифікований у карликову планету. Але не варто засмучувати Меркурія. Цей факт робить планету особливою. Його невеликий розмір разом із близькістю до Сонця формують унікальні умови, які відрізняють його від інших планет Сонячної системи. Причина того, чому Меркурій такий маленький, пов'язана з кількома факторами, які діяли на ранніх етапах формування Сонячної системи понад 4,5 мільярдів років тому. Меркурій формувався дуже близько до Сонця. У внутрішній частині протопланетного диска, з якого утворилися планети, було значно гарячіше, ніж далі від Сонця. Речовина, яка відігравала важливу роль у зростанні маси інших планет, не могла конденсуватися у планету на таких малих відстанях до Сонця. Існує також гіпотеза, що в минулому Меркурій був значно більшим, але зазнав катастрофічного зіткнення з іншим великим тілом. Унаслідок цього зіткнення зовнішні шари планети могли частково або майже повністю бути викинуті в космос. Те, що залишилось з Меркурія, це невелике тіло з масивним металевим ядром. Ця гіпотеза добре узгоджується з високою густиною Меркурія і великим розміром його ядра, воно займає близько 85% його радіуса. Меркурій підтвердив загальну теорію відносності.
Факт існування Меркурія був підтверджений ще в давнину, але його рух і особливості стали повністю зрозумілими лише нещодавно. Ще в 19 столітті астрономи помітили, що перигелій орбіти Меркурія зміщується трохи швидше, ніж це можна пояснити законами класичної механіки Ньютона. Якщо врахувати гравітаційний вплив усіх інших планет, то очікуване зміщення становило приблизно 531 кутову секунду за століття. Але фактичні вимірювання показали 574 секунди. Різниця у 43 кутові секунди за століття залишалася незрозумілою і викликала великі дискусії серед науковців. Деякі вчені навіть припускали існування невідомої планети, яку назвали Вулкан, що могла б спричинити цей додатковий вплив. Але ніяких доказів існування такої планети знайдено не було. Усе змінилося після появи загальної теорії відносності Айнштайна. Застосувавши нову теорію до орбіти Меркурія, вчені з подивом помітили, що рівняння загальної теорії відносності точно дають додаткове зміщення в 43 секунди за століття, саме ту величину, яку неможливо було пояснити класичною фізикою. Це стало першим точним експериментальним підтвердженням загальної теорії відносності. Поведінка Меркурія в гравітаційному полі Сонця виявилася настільки чутливою, що стала своєрідною лабораторією для перевірки нової фізики. Тому Меркурій відіграв ключову роль не лише в астрономії, а й у розвитку теоретичної фізики ХХ століття. Ну а на цьому в мене все. Знайдіть Меркурію друзів. Слава Україні!